Вітання слухачам Українського радіо, які разом із нами Роман Коляда та Олена Зелінченко продовжують працювати для вас у студії. Далі ми говоримо про небо над Україною, про еф шістнадцять, про можливості нашої авіації, ну і, звісно, що з ворожою, що ми можемо зробити, щоб менше різних сушок і не лише літало і залітало на нашу територію. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» на зв'язку. Пане Ігорю, доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Отже, Джон Кірбі, американський радник зі стратегічних комунікацій, сказав таке: Україна ніколи не мала обмежень щодо збиття російських літаків, зокрема на території російської авіації. А що у нас є для такого збиття, що він мав на увазі у своєму висловлюванні?
Ну, по-перше, зразу треба сказати, що це не відповідає дійсності. І починаючи з того моменту, коли рік тому е, Україна з цього приводу е, обслуги Петріота, українського вже озброєння, яке надано нам, зрозуміло, встановили світовий рекорд, коли одночасно на території Російської Федерації було збито п'ять літаків, п'ять літальних апаратів за п'ять хвилин, тобто два літака і три вертольота. Після цього росіяни розцінили і натиснули на Сполучені Штати відносно того, що вони будуть розглядати як прояв, який може довести до застосування ядерної зброї. І Сполучені Штати попередили, що якщо буде застосування на території Російської Федерації, то обмежиться чи зупиниться постачання ракет та Петріота. Ну, на, на, а це для нас дуже важливо, тому що ми бачили тоді і зараз бачимо, як є інтенсивність ведення бойових дій. Вони періодично, ворог, противник організує е, такі насищене з великою кількістю різних типів засобів повітряного нападу, і тому приходиться застосовувати всі засоби, в тому числі зенітно-ракетні комплекси. І в першу чергу ці комплекси, як Петріот, так і САМ-Ті, призначені для, у нас використовуються для знищення балістичних ракет, по яким не можуть проводити бойову роботу інші комплекси. І тому це, м'яко кажучи, інформаційний посил виправдовування ситуації, що американці роблять, виходячи з свого бачення ситуації в Україні. Тобто чітко треба розрізняти інтереси українців в Україні і в цій війні, наших союзників, в тому числі американців, не говорячи вже про ворога.
Ну і звісно, що багато хто очікував на реакцію з боку Російської Федерації, і Путін не забарився, вже сказав, що Російська Федерація матиме право обстрілювати ті країни, які постачають Україні зброю для того, щоб бити вглиб території Російської Федерації. Наскільки це може свідчити про ескалацію або заявами поки обмежиться, а війна буде в тій стадії, в якій вона, власне, і триває?
Це черговий, на мій погляд, прояв тиску російської пропаганди використовується, підхоплює такі дії. Ми пам'ятаємо, що по нанесенню ударів використовували випадку, коли розглядалося і зараз піднімається питання в Німеччині, наприклад, по передачі Таурісів, безпосередньо ракет Україні. Британці, до речі, пропонували, якщо не напряму німці можуть передати їм, а вони збільшать кількість Storm Shadow. Це стосувалося британців, які перші із країн наших союзників заявили, що дають дозвіл на застосування цих Storm Shadow ракет далекої дії по об'єктам воєнним на території Російської Федерації. Росіяни теж сказали, що будуть бити по об'єктам в Британії вплоть до застосування ядерної зброї, ну і таке інше. Тобто у нас є імунітет в Україні з цього приводу, працює розвідка, оцінюється ситуація, і вона чітко показує, ну, от ці запугування з приводу того, що вони застосують тактичну ядерну зброю на поточний час, маловірогідне в зв'язку з тим, що, ну, по-перше, ворог, на жаль, проводить наступальні дії, йому це з воєнної точки зору недоцільно. А більше того, якщо там відбудеться, це ж в великих масштабах не може бути, то тільки погіршує, суттєво погіршує ситуацію Росії, ну, в світовому оточенню. Тому Путін більше якби використовує для здійснення, ще раз підкреслюю, тиску, ніж те, що він щось суттєве може задіяти, тому що з точки зору звичайної неядерної зброї, то фактично все, що можна, вони вже повикористовували. І питання тиску зводиться до двох напрямків. Це нанесення ударів по об'єктам країн натовським. Ну, наприклад, в Німеччині показують, які вони мости, світлини будуть атакувати ще раз, якщо Тауруси поступлять в Британії теж саме. І друге – застосування тактичної ядерної зброї. Але вони розуміють, що якщо це удар по країні НАТО, то тоді дійсно натовці все ж, скоріше всього, вимушені будуть вступити всі дії згідно п'ятої статті, що йому не вигідно Путіну. Ну і з ядерною зброєю ми теж проаналізували. Тому е, більше все це виглядає як черговий пропагандистський тиск Путіна і його пропагандистського апарату.
Угу.
Тобто ви думаєте, що тактичні ядерні боєголовки і засоби доставки, наприклад, до західного кордону Білорусі вони не повезуть?
Да, це не грає ролі, тому що е, можна використовувати з території Росії. До речі, білорусам не передається ядерна зброя. Це був тиск, тобто вони шукають якісь нові, тому що застарілі не впливають, засоби впливу. І саме передача якби ядерної зброї білорусам, хоча там все це, якщо взагалі відбувається чи імітується на території Білорусі, ведуть саме російські офіцери, а там проводяться тренування обслуги там літака білоруського, Іскандера, батареї, якого вони передали, тобто, ну, от таким розширенням. В зв'язку з тим, що реакції активної з боку американців не було, вони продовжують далі.
Угу.
Тобто це старий підхід. Якщо немає реакції, як було, коли вони там гасили над Чорним морем стратегічні розвідники американці, і ті суттєво не відповідали, і тому нарощували. Тобто Путін розуміє тільки силою, там, де він відчуває слабину, він нарощує зусилля.
Угу.
Американці, я не можу сказати, що не засвоїли, щось знають, але не набираються хоробрості адекватно відповідати, на мій погляд.
Пане Ігорю, до Харківського напрямку. Там складно, Вовчанськ, все залишається в дуже напруженій ситуації. Наші сили оборони роблять все, що можливо, і навіть мають певні успіхи. Скрізь по-різному, звісно, маємо це розуміти. Воєнні дії тривають. Але разом із тим вже відомі випадки обстрілу, зокрема в Білгородській області, ес триста, ес чотириста росіян. І знову-таки тут до питання тих, ну, численних тисяч кабів, які летять на територію України, і зрозуміло, що потрібно знищувати їхні носії. Чи можна сказати, що зараз, розуміючи, що Україна, очевидно, вже почала використовувати ось цей шанс обстрілювати вглиб території, що, можливо, ситуація почне змінюватися, може, вона вже почала змінюватися?
Саме так і відбувається. По-перше, треба чітко уявляти, що на Харківському напрямку відбувається стабілізаційна операція з боку Сил оборони України. І бої дійсно точаться навколо Липців, безпосередньо на північ від Харкова, і е, Вовчанська на північно-східному напрямку. Причому, оскільки наші там перейшли до стійкої оборони, то ворог намагається що в Липцях знайти шляхи обходу Що в Вовчанську вони раніше ворог проводив дії на заході вздовж річки Вовча, і тепер уже і на сході, а безпосередньо в самому місті, проводячи силами оборони контратаки, вони на деяких позиціях в місті відсунули ворога. Тобто от такого роду стабілізаційні бої продовжуються інтенсивно, але ведуться. В зв'язку з тим, що отримали дозвіл Сили оборони України, хоча чітко треба уявляти, опять-таки, що це дозвіл, який дає діяти артилерії, ну, німецькою Панцерхаус, там дві тисячі гаубиці і американськими, тобто артилерії і системи залпового вогню «Хаймерс» на до вісімдесяти кілометрів. Тобто це невелика відстань, але принципово важливо, що можна діяти. Росіяни цього не очікували, думали, що поки тут щось буде, і наші сили оборони використали, нанесли удари як цими засоби, дозвіли заборони, на які зняли і дали дозвіли, так і своїми безпілотними літальними ударними апаратами. І як завжди в військовій справі, де неочікувано для ворога застосовується зброя, там відбувається ефективний, бачимо ефективні результати, і ми їх побачили і тут. Тобто били колони, як це було на початку війни, першу, останню машину, потім вони розползались, били там, куди вони в посадки заїжджали, тобто застосувало, застосування було дуже ефективне. Крім того, важливо, на Харківському напрямку можна збивати все ж тепер уже наданий дозвіл е, з тими ж патріотами, поки ще, яких немає на цьому напрямку, розмови про сім патріотів, скільки вже ідуться, і вже ж і сам ті італійці погодились передавати і якби назбирались десь, але ж вони повинні бути ці батареї не десь, а безпосередньо в Україні. Ну, в тому числі треба формувати таку потужну систему протиповітряної, протиракетної оборони на Харківському напрямку, для того, щоб збивати ці Су тридцять чотири, будь-які літальні апарати, які б'ють по Харкову. А крім, а ще краще, з упередженням треба бити по літакам на аеродромам і по самим аеродромам. А для цього нам потрібно, по-перше, ракети дальньої дії, ну, до трьохсот, ті ж атакамси, дозвіли тут, і зняти заборону на еф шістнадцять і шведські гріпени з боку американців.
Якщо, от, до речі, ви згадали про шведів, яка роль в цій системі, яку ми маємо побудувати, літаків дальнього радіолокаційного виявлення, які ми від Швеції отримали, ніби йдеться про два борта, що вони нам дадуть?
В зв'язку з тим, що якби зовсім інформаційно невнятно, м'яко кажучи, Прозвуча, прогучало те, що шведам заборонили американці застосовувати гріпени в найближчий час і відсунули це, хоча багато що готово, і вони нам більше потрібні і краще для нас було би, чим f шістнадцять. І знаючи це, американці гальмують штучно захід гріпенів, щоб з'явились колись f шістнадцять. Але, значить, тут чітко треба уявляти, що додаток цієї в авіації, ну, не дуже нові, чотири плюс покоління літаки, але в цілому системи П П О, наприклад, на Харкові, вони дадуть можливості боротися з літаками, які несуть дуже проблемні для нас плануючі авіаційні бомби, керовані авіаційні бомби, носіями які більше всього Су тридцять чотири, але взагалі літальні апарати тактичної авіації ворога. І е, для під, підключення от такого потенціалу нам потрібні літаки як f шістнадцять, так і Гріпени. А ці літаки дальнього авіаційного виявлення і управління – це такі радари, це виявлення і командний пункт в повітрі, які дають можливість виявляти цілі ворога в повітрі, на землі, на морі і в поточному часі в онлайн видавати координати цих цілей на наші засоби знищення. І буквально протягом хвилин застосовувати ці засоби для знищення таких цілей. Це дуже важливо, причому в системі, ну, протиповітряної оборони, протиракетної в Україні, а також для країн натівських, тому що ми будемо передавати їм інформацію. А враховуючи те, що у поляків теж є два такі літаки, можна формувати, вже починати, і маємо надію, що в Вашингтонському саміті ювілейному натівському буде прийнято рішення про формування хоча б на Заході України спільної, скажімо, зони прикриття з повітря з поляками, румунами, ну, будь-якими в країнах Балтії, тобто з, поки що з їх території, але їх засобами.
Угу.
Це дуже важливо.
Тут я хочу звернути увагу на статтю «Політіко». Вона перегукується з тим, що, зокрема, лунало від різних експерта, експертів і в ефірі Українського радіо. Посилаючись на американських військових, видання пише про те, що еф шістнадцять мало що змінять у російсько-українській війні. Чому? Тому що спершу їхня функція, їхнє завдання обмежуватиметься збиттям ракет і дронів, і до лінії фронту вони не наближатимуться, адже там засоби російської РЕБ легко їх збиватимуть. Але це правда лише для невеликої кількості літаків, стверджує співрозмовники «Політіко». Якщо повна ескадрилья еф шістнадцять буде залучена до операції, скажімо, на Харківщині, розподіливши між собою завдання, то вони зможуть дійсно тоді виконувати ефективне ураження ворожої авіації. Тут до питання кількості пілотів, бо знову звертають увагу на те, що не та кількість, яка б, ну кажуть, навіть може літаків бути більше, ніж підготовлених пілотів. Що насправді відбувається?
Відбувається інформаційний е, вкид для того, щоб виправдати заборону американців заходження F шістнадцять на територію України і, і недопуск Гріпенів на територію України.
Угу.
З точки зору застосування, більше того, ну бачите, півроку пересували час, коли вони зайдуть, а крім того, вже робили вкиди американці з приводу того, що можуть з'явитися, причому всі ці літаки європейські, абсолютно американці там, ну, постільки-поскільки, і навчання, то вони подають, що іспити тільки проводили, американці маєте на увазі, то говорять, ну да, ми все ж якось трішечки навчали. Вот. Так, от по такій е, ситуації це робиться і інформаційно подавали, що десь зайдуть шість літаків, а можливості там є, ну, взагалі у нас показували чуть ли не, не ну, десятки літаків такі є і вже підготовлені, але от інформаційно проявляється для того, щоб не допустити ескалацію і не запугати там росіян, які б теж, значить, з цієї ситуації, яку ми з вами вже обговорювали. Тому, безумовно, з такої кількості і от з такою невнятністю, як вони допомагають протягом всього цього третього року американці, то ефект заходу не буде в зв'язку з цим ефективним. Тому що ескадрилья, ну, наша дванадцять, там, натівська чотирнадцять, треба одну, дві, а є взагалі заводити декілька ескадрилій вже зараз. Але, наприклад, пропонується, і бельгійці це реалізують чуть ли не з помпою, що вони передають аж тридцять літаків. Але питання коли? До двадцять восьмого року. Ми уявляємо, що там буде, де ми, ви і всі будуть в двадцять восьмому році.
Угу. Пане Ігорю, а чи ми можемо зараз користуватися тим, що і маємо, чи все-таки якась принаймні зброя і дозвіл бити нею допоможуть, ну, принаймні частково компенсувати відсутність там ефективного використання F шістнадцять або взагалі їхньої появи поки?
Поки те, що у нас є, застосовується досить ефективно, але ж чітко треба уявляти закони ведення війни. І така кількість, яка, якщо в десятки разів у росіян більше літальних засобів, засобів застосування авіаційної зброї, то ну, ефективність наша тут, скажімо, виглядає відповідним чином. І тому треба, безумовно, тиснути на союзниць, в першу чергу американців, щоб все ж було зрушено, як вже не тікали, хто тільки не тікав, що все ж в червні будуть заходити. Причому заходити треба енергійно, по кількості. І питання ще у тому, яку авіаційну зброю буде додаватися до цих літаків, тому що там є зброя, наприклад,
Угу.
Ну та, літак – це ж платформа, зрештою.
А скажіть, будь ласка, що можуть далі, от уявімо собі, у нас з'являється все більше засобів для того, щоб бити вглиб, бити по аеродромам або збивати ці літаки. Що росіяни будуть робити? Вони їх будуть ховати далі, аеродроми підскоку далі відносити, під землю намагатися ховати, якісь потужніші капоніри будувати для своїх літаків. Що вони робитимуть?
Як мінімум, вони будуть <clears throat> передислоковувати свою авіаційну техніку на аеродроми, які подалі знаходяться від наших кордонів і від лінії е, зіткнення і ведення бойових дій. А це буде означати, що їх авіаційний потенціал дії і застосування авіаційного озброєння на фронті буде знижуватися. В тому числі, можливо, в першу чергу для нас це важливо застосування керованих авіаційних бомб. Це е, стратегічне якби питання для організації от, використання ситуації з зняттям заборон, тобто бити по їх аеродромах, по літаках на їх аеродромах на землі. А якщо, ну, зрозуміло, що все не зможе і не буде знищення, те, що буде летіти, знищувати в повітрі, без сумніву, на території Російської Федерації, як винищувачами, так і зенітно-ракетними комплексами, в першу чергу дальнього радіуса дії, яких, на жаль, у нас невелика кількість, такі як «Петріот» і САМ-Ті.
Пане Ігорю, щодо мігів, які злітають і створюють нам чимало проблем саме з оголошенням тривоги, але останнім часом, якщо це не нічні вильоти, то зазвичай безпідставні, тобто не обстрілюють. Розумію, що питання безпеки, тривога, потрібно все одно користуватися правилами безпеки. І разом із тим, що з мігами? Вони ж здалеку вилітають, до них дотягнутися важче. Що вони можуть і що ми можемо зробити з ними?
Ми можемо укріплювати, ну, по-перше, треба реагувати, тому що чітко уявляти, чи він злетів з ракетою, чи ні, ну, так, такі дані розвідки е, дуже складні, скажімо так. І це було, коли вони розташовувалися у нас, бачите, в Криму, на аеродромі, наприклад, Бельбека. Тепер вони перегнали літаки, е, значить, на територію Росії, на аеродроми в Російській Федерації. До речі, це перспектива, відповідь на те, що буде з аеродромами і літальними їх апаратами на цих аеродромах безпосередньо на Російській Федерації. Те, що зараз відбувається по їх аеродромам в Криму, от така у них подальша перспектива буде з їх літальними апаратами, якщо союзники енергічно передадуть необхідне нам озброєння техніки. Ми можемо бути ефективними, показали на морі, стратегічно змінили ситуацію в минулому році. Ми зараз це робимо в повітрі відносно засобів їх повітряної протиракетної оборони в Криму і їх літальних апаратів. І така перспектива очікує їх і на, на території безпосередньо, особливо прикордонні, безпосередньо території Російської Федерації.
Дякуємо вам щиро за розмову. Я нагадаю, на хвилі Українського радіо ми спілкувалися з генерал-лейтенантом Ігорем Романенком, заступником начальника Генерального штабу України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». В студії Українського радіо для вас працюють Олена Зелінченко та Роман Коляда.